Всім привіт! Продовжимо Crusade українізації.
Crusade разрушения наведенного проклятия.
Спочатку я збирався зробити огляд на Tales of Berseria або Хроніки Валькірії, але тоді би вирішили, що я справжній аніме-дебіл. А якщо чесно, то дві аніме гри підряд вже занадто. Тому сьогодні буде огляд на свіжий ремастер легендарної гри дев'яносто шостого року Red Alert. Гра часів, коли кучерявий комуністик твого діда вставав смірно від одного лише вигляду комрада Сталіна.
Правильно, блядь.
Red Alert був розроблений нині покійною студією Westwood всередині дев'яностих і являв собою спін-офф серії Command and Conquer. Перший раз я побачив цю гру в комп'ютерному клубі приблизно у дві тисячі першому році, а повноцінно пограти зміг тільки через два роки на PlayStation один мого друга. Так, уявіть собі, я ще з тих часів, коли не з консолі на П К робили порт, а навпаки. Це коли було? За часів Некронів? До речі, я за гендером лорд Некронів, хто не знав. І вам доведеться поважати мій вибір.
Інакше я вас розкладу на атоми.
Звісно, тоді графіка була гірша, ніж на П К, та й керування з геймпаду в стратегіях те ще задоволення. Ага, а ти в Дюну на Mega Drive грав? Це ж пиздець нахуй. Але порт був дуже непоганий, і саме головне, що він передавав атмосферу трешу та нестримного фану. Взагалі у Red Alert реально цікава та незвичайна атмосфера. Чого тільки варті сцени, де Сталін особисто душить генерала, який провалив місію. Або такі сцени.
Jeez Louise. It's Stalin.
Про що тут ще казати, якщо перша місія за Радянський Союз – це особисте доручення комрада Сталіна по знищенню зрадників. А зрадники – це звичайні селяни, які не захотіли бути у складі Великої імперії. Взагалі для свого часу, особливо для стратегії, настільки кінематографічні сцени це було просто вау. Лише той факт, що гра продалася накладом аж у тридцять п'ять мільйонів копій, говорить сам за себе. Наскільки мені відомо, ще жодна ер те ес не досягла подібного результату. Сама концепція геймплею, де у гравця є головна база, з якої ти будуєш завод для видобутку ресурсів, замовляєш танковий завод, а вже потім починаєш збирати армію і так далі, пішла саме з серії CnC. Вествуди настільки добре реалізували цю концепцію, що всі інші компанії вирішили робити стратегії за такою ж схемою.
Окрім атмосфери єбанутого трешу та цікавого геймплею, в грі дуже круті саундтреки від поляка Френка Клепакі, які ідеально вписуються в цю концепцію. Чим іще чіпляє Red Alert? Увагою до деталей. Наприклад, коли піхота стоїть на місці, то після певного часу бездіяльності вони почнуть віджиматися або перевіряти зброю. Для свого часу це реально було круто. Плюс різні вундервафлі типу Мамонт-танку або башти Тесли упереміж з реальною технікою теж виглядали прикольно і додавали свого шарму сюрреалізму. До речі, про імби. ю ес ес ар. Кандидат в імбойоби number one. Хоч гра й має деякий баланс, наприклад, у союзників потужний флот і піхота, але в плані оборони та атаки з суші совки дійсно overpower. І якщо ти вирішив заспамити совка піхотою, то все закінчується приблизно так. До речі, знаєте, як визначити олдфага серії Red Alert? Запитати, який найсильніший юніт у Радянського Союзу. Танк Мамонт?
Unstoppable.
Апокаліпсис?
The instrument of doom.
Хе. Звичайний дід з Мосінкою.
Ніхуя собі, блядь.
Ну як звичайний? Точніше, кібердід Волков,
He's a cyborg, you idiot.
який в соло може роз'їбати ворожу базу. Але він є тільки в сюжетних місіях. В онлайн режимі він би ще сильніше зламав баланс. А, і саме головне, чим мені ще запам'яталася червона загроза. В цій грі за Україну можна розірвати Радянський Союз.
Хорошо, порвеш.
Гра була справжнім топом для свого часу, але в дев'яносто восьмому році Electronic Arts викупили Westwood і, в принципі, поховали серію CnC. Тут ще слід пригадати, що вони поховали такі серії, як Dead Space, Mass Effect та Medal of Honor. І майже через двадцять п'ять років електроніки в знак поваги або з інших причин зробили Remastered Collection CnC, в який війшов Red Alert два. Якщо чесно, то ніхто й не думав, що він буде адекватний. Це ж Electronic Arts, чого від них ще очікувати? Але ремастер вийшов непоганим, на мою думку. Вони повністю перезаписали саундтреки, переробили звуки і попрацювали над текстурами. Взагалі це настільки камбек в ті часи, що вони навіть залишили старі глюки, коли щось бабахає або багато техніки на екрані. Хоча я не знаю, це баг такий чи фіча. До речі, якщо комусь не сподобаються нові звуки та графічний дизайн, то в грі є можливість зробити як раніше. Коли я перейшов на стару версію, то аж трохи прихуїв. І як я це раніше грав, щось уявляв собі, якісь армії, будівлі. І можливо ви подумали, піхва твоєї момці, що це за триста шакалів? Так, по-перше,
Що ти трогаєш найсвятіше?
По-друге, на дві тисячі двадцять перший рік це капець. Але на свій час це виглядало дуже круто. Порівнявши ремейк з оригіналом, помітно, що розробники доклали чимало зусиль, щоб освіжити легендарну гру. Що ми маємо? Повністю перероблені чотири ка текстури для всіх ігор CnC першої серії, перероблені звуки, плюс бонусні матеріали, до яких увійшли нерелізнуті саундтреки та безліч інформації, де показано, як робилися катсцени для оригінальної гри. Для кого і для чого був зроблений цей ремастер? Скоріш всього, як то кажуть, для тридцяти або тридцятип'ятирічних думерів, які захочуть трохи поностальгувати за тими часами та пом'янути Вествуд. Чи зацінить гру більш молоде покоління? Мені складно сказати, бо гра реально стара, плюс жанр ер те ес майже помер. Але якщо ви полюбляєте стратегії або хочете особисто познайомитися з легендою, то обов'язково беріть цю гру. Про фанатів Command and Conquer мова навіть не йде. І так зрозуміло, що куплять. Такі мої думки стосовно ремастер колекції CnC. Я б оцінив гру на дев'ять балів. Сподіваюсь, вам сподобалося. Не забувайте поширити це відео серед своїх друзів та висловити думки в коментарях. Я їх всі читаю. І окрема подяка моїм меценатам. На даний момент у мене аж три патрона Ангрона. А саме Віталій Таранов, Павердром та Флікшот Channel. Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. Дайте мені три Ангрона, і я візьму Кадію за дві години. Пф. Та яка там Кадія? Я візьму Кремль за двадцять секунд.
Please put down your weapon. You have twenty seconds to comply.
Також хотілося б окремо подякувати тим, хто мене підтримав напряму. І це були Павло Горак, вибачаюся, якщо неправильно прочитав, Микола Вірт, Рейнбоу Зерг та сябр з Білорусі Артем, який подарував мені CnC Remaster. Хлопці, щиро всім вдячний за підтримку. Реквізити та Patreon залишаю під описом. І на цій позитивній ноті я закінчую. До зустрічі в наступному відео.